Всім привіт, друзі! Мене звати Марк, і ми на каналі MarkGames. І сьогодні будемо грати в злі птахи rio. Це є Angry Birds Rio. До речі, завтра вже буде як четверта річниця мого YouTube канала. І за стільки чотири роки я назбирав більше як чотириста підписників. Я вам всім дуже дякую. Ну і хочу в честь цього сказати, щоб ви далі на мене підписувалися, ставили, ставили лайки, натискали на дзвіночок, писали коментарі. Та, що головне, також є як факт, щоб розсилали це відео своїм друзям. Так що підпишися. Ну і будемо грати Angry Birds Rio. Далі я на епізоді Smugglers'den. Так, я пам'ятаю, що на епізоді я якби казав. Ну і вже я на одинадцятому рівні. Ну і сьогодні пройду від одинадцятого до двадцятого рівня. Так, з цього, що я знаю, так, п'ять, ще п'ять, це вже десять, ну, і ще ось так. Хоча добре, не двадцять рівнів, а десять. Ну, я тут трошечки помилився. Ну, десять рівнів. Ну, і дивіться, перший рівень виглядає ось так. Тут вже у нас є Чак. Ну, і ми маємо, ну, така, якби, звичайна будівля між закритими тими птахами, ну, які вони є в клітці. Так, добре, треба їх випускати на волю. Тут не треба їх вбивати, а просто навпаки врятовувати з клітки. Ну і бачите, як то все є працює, поки що все є дуже легко. Ну і залишився, залишилася одна пташка. Ну, до речі, жовта, так як сам Чак. Ну і що ж, ну і вже пройшли цей рівень. Тут я не бачу, щоб досягли ананаси якогось, бо саме цікаве, ананаси це таке як золоте яйце, знаєте, таке якби чогось, чогось можеш таке досягнути. Ну, на одну зірку. Ну, нічого страшного. Перший рівень за це, за це відео пройшли. Наступний. В наступному також не бачу, щоб... А, я вже бачу, що саме цікаве. Тут е, бачите, що є ананаси, е, і один є золотий ананас. Дивіться, зараз Чак покаже, де це є. Ну, і бачили, як там з'явився. Це так само, як ці золоті яйця, знаєте, в класичній грі Angry Birds. В класичній грі Angry Birds там є золоті яйця, а тут ананаси, що саме цікаве. Тут немає тут вже якби золотих яєць, а тільки ананаси. Ну тут вже пройшли другий рівень, знову на одну зірку. Ну що ж таке? Ну, нічого страшного. Ну, зірки Тут не саме головне зірки, саме головне, що проходимо рівні. Ну і що саме цікаве, я бачу, що тут як є як наступний ананас, тільки що в коробці. Там є така наклейка, що на що ця коробка з чогось перевезена. З чогось перевезена, і тут є як ананас, є, є просто золотий цей ананас. Так, ну і тут ми вже врятували деяких пташок, ну і вже залишилось тільки дві кліт, два клітки. Два клітки, ну і залишили. Ну і дивіться, тут я за одного чака збив аж, не то що збив, а врятував чотирьох птахів. Ну і, ну і добре. О, до речі, вже на, на дві зірки. На дві зірки вже пройшов. Ну і вже наступний рівень. В наступному рівні тут, тут вже <laughs> саме цікаве, тут є цей T N T. Є оцей T N T, це така якби вибух, е, вибухівка. Так, ну і тут у нас є вже Red, е, ну і один чак. Ну, двоє редів були і ще є один чак. Ну і зараз е, постараємося. Ну і вже вибухла. До речі, я з одного реда збив багато, ну, тобто врятував е, уже е, остальні птахів. Так, ось. Ну і, до речі, врятував вже усіх за одного реда, між іншим. Тут навіть не потрібний був чак, також на дві зірки. Ну, в принципі, окей. Хотів навіть перевірити, ну і вже ми яко на п'ятнадцятому рівні. Це є вже яко п'ятий рівень за це відео. За це відео. І тут я бачу, що якісь є вежі, просто, просто збудовані вежі з птахів. Що саме цікаве, я тут можу сказати. Але тут навіть легко можна збивати, тобто, ну і бачите, як то це все збивається. Хоча тут навіть залишив, залишилося там двоє пташків. Ну і ще ось, ось там синий там в клітці. Тобто мусимо врятувати. Ну, щось не вдалося. Не вдалося, значить спробуємо ще раз. Так, зараз зб'ємо. До речі, навіть ідеально так збиваю. Так що беріть мій приклад, якщо ви будете грати Angry Birds Rio, так що мусите так само збивати, так само, як і я. Просто. Попросту як я. Ну і все, дивіться, як я пройшов. Ну, нормально пройшов цей рівень. Наскільки на одну, але ну, нічого страшного. Буває, буває. От, до речі, саме цікаве, вже тут на своєму рівні бачу, що є там ананас зверху, і там є спеціальна наклейка. Ну, ось ця наклейка є, має значення, тобто це є золотий ананас. Ну, будете навіть вже знати, хоча я не знаю, що ви багатьох знаєте, що це означає наклейка. Ну і бачите, як то вже там просто Ця лампа попросту, цей ананас був просто на лампі. Е, ну і таке. До речі, що саме цікаве, бачу таку цікаву вежу, що хочеться навіть зруйновувати, <laughs> але не дається. Так, добре, ну є ще шанси, є ще шанси, щоб, не знаю, ну, щоб вежа, наприклад, впала. Ну, щось навіть не виходить з звичайних рядів, але можемо ще раз спробувати так на ідеально. Треба дуже крепко бути е, уважити. Так, ну і коли вже буде починати так е, рушитися, просто як, як на землетрусі, то ну ось так то повинно бути. Так ось повинно бути. Коли буде так вежа труситися, знаєш, знаєте, як то на землетрусі, е, ну і тепер можна її збити попросту, ну, щоб вона впала. Ну тут вже отримав на три зірки рівень, нарешті. Нарешті я отримав е, три зірки. О, і що вже нас саме цікаве, то тут у нас є сині пташки. І що я саме цікаве, бачите, що тут є наступний ананас. Е, тільки що в коробці. Бачите, що цей ананас є в коробці із-за цієї наклейки, але тут е, не знаю, я пам'ятаю, що нелегко тут можна достати ананас. Ну і за тих е, слабеньких таких е, синіх пташок, е, ну, які вони просто збивають стекло. А може є така можливість. Ну, не знаю, можете навіть спробувати. І можете навіть написати в коментарях, чи вдавалося вам дістати цей ананас за допомогою синіх пташок. Ну, ви знаєте, про що я маю на увазі. Е, ну і вже пройшли наступний рівень. О, і дивіться, отримав е, таку ну, нагороду за тридцять зірок, я як добре розумію. Е, ну, так то є, так то є. Е, ми вже на вісімнадцятому рівні. Е, ну і ще небагато вже так залишилось рівнів пройти. Так, ну і тут маємо Чака, якого вже збили одну, одного птаха. Так, добре, ну і тут, е, е, ну, ще не залишилося там небагато. До речі, хотів навіть сказати, що... Е, ну, добре, можу зараз сказати, що тут різні є будівлі. Е, а ні, вже я програв. Дивіться, я навіть не помітив, що вже закінчились м, чаки. Ну і просто це мушу е, від самого, ну, від самого початку. Від самого початку. Так, добре. Ну і зараз... О, дивіться, так то, так, до речі, що я зробив, так само мусите е, цей рівень пройти. Так що запам'ятайте, як цей чак летів, і обов'язково, не знаю, на три зірки, повинно бути на три зірки цей рівень.
Так, <laughs> я відгадав. З тебе підписка за те, що я відгадав е, е, на три зірки. Так, добре. Ну і що саме цікаве в цьому наступному рівні бачу, то то, що видно там вже ананас. <laughs> Стільки слів сказав це слово ананас. І мені цікаво, а хтось рахував, скільки за це відео сказав слово ананас, чи ні? Ну, побачимо, побачимо. Ну і що ж, ну і треба там збити тих е, наступних птахів, хоча можна навіть дістати цей ананас, але добре, нехай буде вже, е, ну, просто пройдемо цей рівень та все. А ананаси може навіть пізніше, або взагалі нехай будуть ці, ці ананаси е, в тих рівнях. Ну, але було би класно, до речі, щоб е, ці ананаси витягнув. Ну і вже залишився останній рівень за це відео. Так що мусимо обов'язково також пройти цей рівень. Ну і саме цікаве, що я в цьому рівні бачу, що тут є багато стекла, є коробки, ну і відомо, що є ці сині пташки. Ну і постараємося майже, майже, але залишилась остання пташка. Ну нічого страшного, і ще раз мусимо пройти цей рівень, ну, якби повтор, повторення. О, а тепер мусить бути вже легше. Тепер вже мусить бути легше. Ну і вже пройшли цей останній рівень за це відео. На дві зірки. На дві зірки, вже на двадцять першому рівні. Ну і ще одне відео зніму з десяти рівнів. Ну і вже пройду цей епізод Smugglers'den. Так називається цей епізод. Так, буду називати епізодами. Бо я навіть часом називаю там, ну, якісь там, наприклад, там сезони, етапи, епізоди, там будь-яких грах. А тут, добре, хай буде епізод. Ну, в принципі, нормально. Нормально так можу вже назвати, як це все, що буду проходжувати. Ну, ви бачите, то це самі. Це все самі. Ну і що ж, ну і ось таке відео вийшло. Якщо вам сподобалося це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Усім пока-пока!